Одна з моїх найулюбленіших книг Стівен Кові «Сім навичок високоефективних людей». І там п'ята, якщо не помиляюсь, навичка: спочатку намагайтеся почути, а потім вже бути почутим. Угу. І тому дійсно є в нас іноді таке бажання, особливо з близькими, як ми кажемо, але я знаю, що інколи воно переноситься і на робочий контекст, що нас зрозуміли, і тоді ми що робимо? Ми накладаємо очікування на інших людей, яким чином вони повинні нас вислухати, яким чином вони повинні нас зрозуміти. І це дійсно впливає на те, що результат насправді як таке хибне коло. Да? Ми не отримуємо того, що ми хочемо. А коли ми спочатку йдемо відкритими до того, яка людина, які в ній цінності, яке в неї сприйняття, яка в неї карта світу, то тоді в нас набагато більше шансів сказати дійсно тією мовою, де нас зрозуміють, де нас почують, і де в нас це буде коннект, да, і такі точки перетину.
А виходить, коли я тисну, коли я дуже хочу, щоб мене почули, при цьому дуже не враховую те, що відбувається з іншою людиною, якою є вона, тоді насправді зменшується шанс того, що мене взагалі почують. І бач, як ти кажеш, оця відкритість, ну ніби, бач, все рівно, да, спочатку через іншого рухатися. Да, тобто, якщо я хочу, щоб мене почули, я рухаюся через іншу людину. Навіть практики з НЛП, де є, да, де ми стаємо в позицію іншої людини і думаємо про те, якщо в нас не завжди є можливість дізнатися про там, наміри людини, цілі, ну не завжди є. Хоча 90% ми можемо це проговорити, в принципі. Але ми можемо, якщо готуватися, ми можемо стати у взуття цієї людини, надягнути на себе капелюх цієї людини, поміркувати про те, а що для неї важливо, і почати рухатися через це. Але тут, Ань, є нюанс.